Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Украинцы выносят нафиг Черноморский флот. Вот, РФ — это не просто здание, это штаб, на минуточку. А у них там войны нет, мы же знаем, что у них штабы все работают и так далее. То есть они не находятся в состоянии того, что, знаете, там в землянках у них генералы сидят, рассредоточенно, да, децентрализованно, там, сирены и так далее. Хотя сейчас вот в оккупированном Севастополе не запустили сирены, по-моему, впервые, вот, спохватились. Вот, видели это видео, где почалось?
Да, конечно, конечно, почалось.
<laughs> Заговорили, да.
Угу.
Да, это не только уничтожение флота, да, полностью выметание, вот это и украинизация тоже Крыма началась, вот очень, очень всё быстро, стремительно. Это ответы на вопросы как раз людей, которые говорят, а как же там будет, а что ж с местными и так далее. Мне кажется, практика лучше любых теорий. Вот это самый вот сейчас яркий у нас пример, показатель. Да, они с подводной лодки все повыводили свои, оставили только захваченную ту украинскую несчастную, да, как она там, Запорожье.
Запорожье. Угу.
Да, подводная лодка. А все эти, которые носители калибров, они вывели с подводной лодки, то есть они туда бегут, а те, кто не бегут, тех вот выносят. Мы понимаем, что это крылатые ракеты. Ну, мы видим по уровню там разрушения. Ну, там может быть и Нептун, но, <clears throat> а может быть и Шторм Shadow или Скальп. Вот. Ну, то есть это как бы уже не какие-то там, знаете, попытки такие там дронами. Это просто методичное вот вычищение идет. И будет реализована резолюция ООН. Если он не функционирует, то Украина на практике приводит эти резолюции в исполнение. Я напомню, есть резолюция демилитаризации Крыма. Это не то, что типа как в Украине такие решили, ну, Крым наш, мы там хотим, и всякое такое, там кого-то бомбим, кого-то это. Нет, есть международная резолюция, вот признанная ООН, демилитаризация Крыма, вот, и Украина сейчас ее проводит. Очень хорошо.
Тут действительно, ну, кроме того, что сразу вспомнили украинский язык, мы еще увидели еще одно сообщение от гауляйтера Севастополя. Я должен это зачитать, потому что это что-то напоминает. Внимание всем, возможно, еще одна атака. Просьба не выезжать в центр города, не выходить из зданий. Всем, кто находится рядом со штабом флота, при звуках сирены, вот это то, о чем вы уже сказали, проследовать в укрытие. На месте работают сотрудники МЧС России, в готовность приведена аэромобильная группировка, введена резервная техника, огнеборцы принимают все меры для скорейшей ликвидации возгорания, продолжается наращивание сил и средств. Я, правда, не понял, что такое продолжается наращивание сил и средств. Вы понимаете, о чем речь?
<laughs> Что-то они там наращивают. Пусть продолжают наращивать. Самое главное, чтобы они оставались в своих местах, как говорили, паники нет, пусть военные остаются на своих базах, в своих казармах и так далее.
Мы утерлись. И мы утираемся. Хватит говорить про красные линии.
Я поспілкувалася цього тижня з Енді Гундером, президентом Американської торговельної палати в Україні, і він сказав, що цей процес вже почався.
Велика фінансова компанія BlackRock була минулого тижня в Україні. Вони питали, як себе почувають ті, хто вже там працюють. І Гунтер сподівається, що ці компанії, які вже працюють в Україні, попри все, попри війну, залишилися і розвивають свій бізнес, що вони стануть справжніми амбасадорами України у світі.
Пані Пріцкер, вона колишня ну, представник уряду, вона колишній секретар торгівлі. Вона буде працювати на півставки, тобто вона буде працювати в Держдепі. Це буде, ну, буде не повний тиждень, але це буде як півставки, але ми чуємо, що вона дуже активно буде подорожувати. І ось-ось, я думаю, що дуже скоро оголоситься дата, коли вона вже приїде в Україну, і вона буде підтримувати і бізнес, але вона також чим буде займатися, це підтримка реформ. Надзвичайно важливо, щоб зараз реформи відбулися, і це відбулося саме для українців. І ми бачимо, що є попит цих реформ, щоб Україна реформувалася, щоб інвестори почували себе комфортно, щоб заходили.
Безумовно, багато уваги в Україні привернуто до майбутньої діяльності пані Пріцкер. Будемо за її діяльністю і ми стежити. Оксано, що може стати зараз рушієм відновлення України? В чому зацікавлені тут також інвестори? Що тобі пан Гундер сказав?
Так, ну, як ми чули, пан Гундер, спочатку він сподівається, що і Пріцкер стане рушієм тих реформ, і що бізнес почують, голос бізнесу нарешті почують, і там верховенство права, такі речі будуть забезпечені для того, щоб бізнес-середовище було гарним. З іншого боку, ми говорили про те, що є майбутнім в українській економіці, тому що всі ми бачили, як війна змінила обличчя української економіки, зруйновані великі металургійні гіганти, які раніше складали значну частину української економіки і зайнятості, аграрні поля заміновано. Але, тим не менше, як мені сказав Гунтер, 84% компаній, які є членами асоціації Американської палати, вони продовжують працювати в Україні, вони ніколи не пішли, але, звичайно, вони повідомляють, що є втрати серед їхніх працівників, є втрати майна. Все ж вони не полишають свою роботу тут і виникають навіть нові галузі, про які ми не чули раніше так багато в Україні. Наприклад, він каже про видобуток літію або про розвиток оборонних галузей. Також розвивається IT, незважаючи на те, що багато людей поїхало, все-таки програмування, інженери, програмісти, інженери потрібні, як каже Гунтер, і, звичайно, сільське господарство. Давайте послухаємо про те, яким він бачить майбутні сектори економіки України.
Ми дивимося різні сектори. Тут треба кожний сектор окремо брати і тоді просто зводити, що це може бути. Є сектори, які раніше не були розвинені, наприклад, сектор цих же мінералів, ці же, наприклад, або цінних металів, літій. Україна має запаси літію, одна з найбільших в Європі. Це нові напрямки ринку, і для України це дійсно важливо. Сектор нафтогазу. Україна має ці запаси, щоб можна, коли будуть правильні технології, щоб видобуток відбувся. Україна має найбільші зберігання газу в Європі також. І тут є різні напрямки саме енергетики. По інформаційних технологіях дуже багато можливостей. Новий сектор, який ми бачимо, який зараз дуже активно розвивається, це сектор безпеки. І тому що коли є попит на передовій, коли працівники, директори компаній їдуть на передові і бачать, що є потреба, вони тоді повертаються і кажуть: так, як ми можемо задовольнити цю потребу, дати це, що сьогодні Збройні сили потребують, з найновішими технологіями. І ми бачимо, що цей сектор саме оборони дуже активно розвивається. В нас є новий комітет, який в Американській торговельній палаті, який ми зараз активно розвиваємо. І це сектор, ми вважаємо, що це буде, Україна може бути дійсно справжнім лідером в цьому. Але дійсно, це ще раз кажу, що найголовніше, що компанії вони бачать, це є ця стійкість і натхнення українців. І вони хочуть, вони натхненні це, що Україна робить. І ми кажемо, дивіться, якщо українці під час війни досягають феноменальних результатів, то під час миру, після перемоги, буде, ну, можливості для інвестицій, для компаній заходити, інвестувати в Україну і показати дійсно, що це прибутково можна робити бізнес в Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.